Всім привіт! Ви на каналі Про дачу та смачні рецепти. І в мене сьогодні така трошки екзотична страва – це кальмари по-корейськи. Для цього мені знадобиться кальмари, два кальмари, я їх попередньо відварила, морква сира, одна цибуля, трошки лимону, часник 3-4 зубчика, цукор, сіль, чорний молотий перець, гострий перець, або взяти свіжий, або в мене молотий. Соус теріяки або соєвий та трошки олії. Як я вже сказала, кальмари я попередньо відварила. Для цього я закип'ятила воду і в окроп ці кальмари положила. 2 хвилини вони варилися, потім я їх дістала в холодну воду, зняла шкірку і все. Ось такі кальмарчики в мене чистенькі і холодні вже. Моркву треба натерти на терці, такий невеликий. Кальмари нарізати соломкою, так, тоненько. Кільцями, соломкою, як вийде. Ось таким чином. Можна ще ось так зробити, буде соломка. Тоненько нарізаємо. Цибулю теж нарізаємо тоненькими напівкільцями. У мене була дуже велика морква, але можна і менше моркви додати, бо в мене буде морква з кальмаром, а не кальмар з морквою. Додаю трошки солі, цукру, десь чайну ложку, можна трошки більше. Це все треба мені ось так якби перемішати. Якщо дуже багато вологи, соку, то його треба прибрати. То залишити моркву такою сухенькою. Я не знаю, в мене може і не буде так багато соку тут. Так. Тобто сік цей треба прибрати буде. Коли я її вже ось так додала цих спецій, вона вже і не так її багато, <laughs> здається. Так, додаю сюди кальмари. Так. Додаю трошки соєвого соусу. В мене теріяки. Ложечку, може дві. Як морква по-корейськи. Так, схоже. Ось так. І зараз сюди треба додати часник. Я його зараз почищу, та перець. Прямо ось так зверху. Теж на свій смак. Гостроту я маю на увазі.
Ну, трошки, ну скільки там, пів чайної ложечки, менше, треть, третину, ну, десь так. Ще лимон, третина лимону. Ось так. Ну і зараз чесник сюди ще додам. Поріжу його. Трошки чеснику, я його порізала, ось так додаю зверху. Не перемішую, ось так прям, все залишаю. Цибуля, яку я нарізала, мені треба обсмажити на олії. Сковорідка в мене на плиті. Додаю трошки олії, ну десь 1-2 столові ложки. Та обсмажую цибулю. Цибулька обсмажена, ось вона така золотиста. Все, додаю її до моркви. Ось так гарячу прямо сюди, разом з олією. Так, і перемішуємо. Все, кальмари по-корейськи готові. Цей салат або закуску треба охолодити. Ось так. Все, якесь холодне приміщення або холодильник на півгодинки і вже можна смакувати. Можна ще додати кунжуту або якісь інші такі насіння. Ну, ось так виглядає ця смачна закуска. Цікава і незвична страва, але дуже смачна.